Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні в нас перше листопада, вівторок, і в нас, друзі, традиційно починається тиждень відеороликів з огляду на нашому автомайданчику. Забігаючи наперед, скажу, що у нас вже велике оновлення, понад сто автомобілів представлено, десь в районі ста п'ятдесяти навіть, різних цін, різних, скажімо так, типів кузовів. Це будуть і кросовери, седани, мінівени, дуже багато різних цікавих автомобілів. Отож, ви обов'язково підписуйтесь, додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Погнали! Audi A шість, десять дев'ятсот, сьомий рік, два і сім дизель, автомат, двісті сорок дев'ять тисяч кілометрів пробігу, представлений в кузові універсал. Ще одна у нас А шість, вже в кузові седан, дванадцять вісімсот, дванадцятого року, дволітровий бензин, автомат, сто сорок тисяч кілометрів пробігу. Land Cruiser Prado, чотирнадцять дев'ятсот сьомого року, чотири нуль газ, бензин, автомат, двісті вісімдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг, шкіряний салон. І, до речі, в всіх трьох автомобілях у нас чорних шкіряний салон. Ще одна у нас Toyota, це вже Camry, дев'ятнадцять вісімсот, два і п'ять бензин, автомат, восьмиступінчастий, це важливо. вісімнадцятого року вісімдесят дві тисячі кілометрів пробігу. Volvo ікс сі дев'яносто, сім місць, шкіряний салон, два нуль бензин, триста двадцять сил, повний привід, автомат, сто п'ятнадцять тисяч пробіг кілометрів. Nissan Qashqai одинадцять триста п'ятдесят, десятого року, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, дволітровий дизель, автомат, повний привід, шкіряний салон, панорамний дах. бі ем ве ікс три, сімнадцять тисяч доларів, дволітровий дизель, автомат, двісті двадцять дві тисячі кілометрів пробігу, шкіряний салон. Renault Megane четвертого покоління, дванадцять дев'ятсот двадцятого року, один і шість бензин, механіка, тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Mercedes B класу, шістнадцять п'ятсот шістнадцятий рік, електричний, сто п'ятдесят кілометрів запас ходу, сто тридцять чотири тисячі пробіг. Абсолютно новий електромобіль у нас Volkswagen ай ді чотири. тридцять сім тисяч триста доларів, двадцять перший рік, двісті кілометрів пробіг, шістсот кілометрів запас ходу. Друзі, у нас B-клас електричка, ай ді-шка електричка і Джилік також у нас електричний. чотирнадцять триста вісімнадцятого року, сто дев'ятнадцять тисяч пробіг. Запас ходу понад триста кілометрів Джилі. І в нас Renault Zoe, також електромобіль десять дев'ятсот чотирнадцятого року, сорок п'ять тисяч пробіг з Нідерландів. Коробка автомат.
Друзі, на нашому YouTube каналі вже майже сорок тисяч підписників. Я безмежно вдячний кожному, хто долучився до нашого YouTube каналу. Хто ще не підписався, друзі, натисніть, будь ласка, кнопку підписатися прямо зараз. Для вас це два кліки, а для нашого YouTube каналу це велика підтримка і е, є мотивація для вас робити нові, корисні та цікаві відео. Продовжую. Ford Escape гібридний, дванадцять п'ятсот одинадцятого року, сто сімдесят один пробігу, два і п'ять двигун бензиновий. Volkswagen Tiguan R-Line двадцять вісім дев'ятсот двадцятого року, два і нуль бензин, Black Edition, одинадцять тисяч пробіг. Audi к'ю п'ять, дволітровий бензиновий двигун, шкіряний салон, кватро повний привід, одинадцятого року, ціна одинадцять п'ятсот. Audi, ой, перепрошую, Mazda сі ікс п'ять, двадцять одна п'ятсот, сімнадцятий рік, два і п'ять бензин, повний привід, шкіра Алькантара в комплектації Bose. Hyundai Santa Fe тринадцять сімсот, ой, двадцять три сімсот, шістнадцятого року, дволітровий дизель, сто сімнадцять тисяч пробіг, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, клімат-контроль, досить класна комплектація. Далі у нас іде два ікс три. Тут в них проблеми з двигунами, їх треба буде ремонтувати. Ціна договірна. Кого цікавить, обов'язково пишіть в коментарях детальні фотографії та номер власника, щоб ви могли поспілкуватися, що з автомобілями, що треба робити, ми вам надішлемо. Далі в нас два ікс п'ять повністю на ходу, справні. Праворуч ікс п'ять треба доробити бампер та крило. Ось цей ікс п'ять повністю справний, по ньому були пошкодження, заднє праве крило. Все, автомобілі на ходу і ціни на них дуже і дуже солодкі. В районі тринадцять тисяч доларів ці ікси стоять. Це трилітрові бензинові двигуни і машини привезені зі штатів і розмитнені. Тож, друзі, продовжуємо. Peugeot три п'ятсот, один і чотири дизель механіка, п'ятого року, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу. Golf чотири, чотири двісті, перший рік, один і чотири бензин механіка, сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, представлений в кузові хетчбек. Peugeot п'ять тисяч вісім, сім місць, один і шість дизель, механіка, не битий. дванадцятого року двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробігу. Audi ей шість, седан, двадцять одна п'ятсот п'ятнадцятого року, дволітровий дизель автомат, двісті двадцять сім тисяч кілометрів пробігу. Міні Cooper, шкіряний салон, панорамний дах, один і п'ять бензин, механіка, дванадцять п'ятсот шістнадцятого року, шістдесят тисяч пробіг. Меган четвертого покоління в кузові хетчбек з рідним пробігом дев'яносто сім тисяч, дванадцять сто, один і п'ять дизель, шістнадцятого року автомобіль.
Lanos дві дев'ятсот п'ятдесят, восьмий рік, один і п'ять бензин, механіка, дев'яносто чотири тисячі пробіг. Шкода Octavia А п'ять, сім дев'ятсот п'ятдесят в рідній фарбі, один і вісім бензин, механіка, сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу. сім вісімсот Opel Astra J одинадцятого року, один і сім дизель, механіка не фарбована, з рідним пробігом написано. Volkswagen Tiguan чотирнадцятого року, дволітровий бензин, автомат, дванадцять чотириста ціна даного автомобіля. Монопривід. Peugeot п'ять тисяч вісім, сім двісті, одинадцятого року, один і шість дизель, механіка, двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробігу. Toyota Avensis шість п'ятсот шостого року, два і два дизель, двісті вісімдесят дві тисячі кілометрів пробігу, Avensis представлений в кузові універсал. Hyundai Santa Fe, два і два дизель, десять двісті, восьмий рік, сім місць, шкіряний салон, сто вісімдесят одна тисяча пробігу і автоматична коробка передач. Ford S-Max сім вісімсот, дев'ятий рік, дволітровий дизель, рідній фарбі, ціна написано без торгу. П'ятимісний. Mitsubishi ей ес ікс сім чотириста п'ятдесят, десятого року, один і шість газ бензин, механіка, сто сорок тисяч пробіг. Друзі, ви могли помітити логотип Авторія на наших цінниках. Це у нас генеральний партнер нашого авторинку. Можна продавати автомобіль як в нас на авторинку, так і за допомогою сайту Авторія. А коли ви продаєте на Авторія та на авторинку Карбазар, автомобілі продаються в два рази швидше.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Opel Astra п'ять двісті, сьомий рік, двісті сорок тисяч кілометрів пробігу, один і шість газ бензин, автоматична коробка передач. Volkswagen Golf п'ять, п'ять триста п'ятдесят четвертого року, один і чотири бензин, механіка, сто сімдесят одна тисяча кілометрів пробіг і Golf представлений в кузові хетчбек. Шкода Octavia сім сто, один і чотири бензин, рідний пробіг двісті тисяч написано, механічна коробка передач і Octavia в нас в кузові універсал. бі ем дабл ю ікс п'ять сімнадцять тисяч доларів тринадцятого року, трилітровий бензиновий двигун, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу в машині. Друзі, дуже-дуже багато комплектацій, тут є до-, дотяжки дверей, Е, по-моєму, що навіть адаптивний круїз-контроль і багато інших корисних функцій. В принципі, ви можете завжди написати, що вас це авто цікавить, ми вам дамо номер власника або надішлемо посилання на сайт, щоб ви могли повністю конкретно подивитися фотографії всіх сторін, задати питання, які вас цікавлять. Отож, не стидайтесь, обов'язково пишіть коментарі, які вас автомобілі цікавлять, всіх цих, які ви бачите. На ваші всі коментарі дамо обов'язково відповідь. Ну і, звісно ж, не забувайте підписуватись на наш канал. вісімнадцять п'ятсот чотирнадцятого року, дволітровий бензин комплектації Premium Plus, автоматична коробка передач, сто дев'ять тисяч пробіг. бі ем ве трійка шістнадцять вісімсот шістнадцятого року, дволітровий бензин автомат, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробіг, шкіряний салон. Volkswagen Jetta седан сім чотириста п'ятдесят сьомого року, дволітровий дизель автомат, сто дев'яносто тисяч пробіг. Фабія в кузові універсал з економічним дизельним двигуном десятого року, ціна шість вісімсот, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. ве п'ятдесят Volvo, один і шість дизель, механіка, одинадцятий рік, сто сімдесят тисяч кілометрів пробіг, ціна сім дев'ятсот. п'ять тисяч восьмий Peugeot, семимісне, сім двісті десятий рік, один і шість бензин, механіка, сто дев'яносто шість тисяч пробіг і є сервісна книжка, яка цей пробіг підтверджує. Chevrolet Captiva дев'ять вісімсот сьомого року, дволітровий дизель, механіка, повний привід, двісті тринадцять тисяч пробігу. Nissan Qashqai дев'ять триста сьомий рік, дволітровий дизель, двісті двадцять тисяч пробіг, автомат та повний привід, шкіряний салон. І також панорамний дах. Mercedes S-класу дванадцять п'ятсот шостий рік, три літра дизель, автомат, двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг. Друзі, як ви знаєте, зараз нелегкі часи для нашої країни. У нас іде повномасштабна війна з Російською Федерацією, і ми мусимо тут в тилу допомагати всім, чим можемо, нашим хлопцям, які зараз на передовій. Не забувайте обов'язково донатити гроші, допомагати фізичною працею, і навіть коли ви це дивитесь відео, ви також допомагаєте нашій армії. Адже частина коштів, які присилаються як монетизація, знімається одразу ж податком. І ці гроші, частина цих грошей обов'язково попадає для наших Збройних сил. Отож, дивіться відео до кінця, ставте лайки, коментуйте, щоб більше людей могли побачити і тим самим більше грошей попаде для наших Збройних сил. Ось таким чином, просто подивившись відео, ви вже допомагаєте нашій армії. десять шістсот, дволітровий дизель автомат Opel Astra п'ятнадцятого року, двісті тридцять одна тисяча кілометрів пробіг.
B шість Passat шість вісімсот шостого року, один і дев'ять дизель механіка, двісті сімдесят шість тисяч кілометрів пробігу. п'ять тисяч восьмий Peugeot, вісім дев'ятсот п'ятдесят, сім місць, один і шість дизель, механічна коробка передач, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу. десять тисяч доларів тринадцятого року, один і шість дизель механіка, Шкода Суперб. В кузові седан. Opel Astra шість двісті п'ятдесят дев'ятого року, один і дев'ять дизель, механічна коробка передач, двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Kia Rio вісім чотириста, один і чотири бензин автомат тринадцятого року, вісімдесят шість тисяч кілометрів пробіг. Peugeot три тисячі вісім, десять дев'ятсот п'ятдесят, чотирнадцятого року, двісті шістнадцять тисяч пробіг, один і шість дизель автомат. Range Rover чотирнадцять сімсот, восьмого року, чотири два бензин, автомат, двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів пробіг. <clears throat> Ще один розкішний у нас кросовер. Це B M W X п'ять з трилітровим дизельним двигуном десятого року, вісімнадцять дев'ятсот, двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів пробіг, шкіряний салон. Ford Focus Universal сім вісімсот п'ятдесят дванадцятого року, один і шість дизель механіка, сто сімдесят тисяч кілометрів пробігу. Opel Zafira дві тисячі десятого року, один і сім дизель, сто дев'яносто одна тисяча пробіг, сім місць, механіка. Комбінований салон, шкіра зі тканиною. Dacia Duster – економічний кросовер і, до речі, дуже дешеве обслуговування. Дизельний двигун один і п'ять, саме з цим двигуном найбільш машина економічна, монопривід, двісті одинадцять тисяч пробіг, десятого року маш-, машинка. три тисячі восьмий Peugeot, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, дванадцятого року, дволітровий дизель, механіка. В гарній комплектації у нас проекція, навігація, панорама. Peugeot п'ятсот вісім ес ві у нас в кузові універсал, дволітровий дизель, механіка чотирнадцятого року, сто дев'яносто три пробігу, панорамний дах. Nissan Qashqai десять вісімсот, один і п'ять дизель, механіка десятого року, двісті шість тисяч кілометрів пробіг і панорамний дах. Volkswagen Golf п'ять сто, третій рік, один і шість бензин, механіка, двісті тисяч пробігу.
Гольф представлений в нас в кузові універсал. І, до речі, пам'ятаєте, можливо, я знімав відеоогляд на найекономічніші автомобілі на нашому автомайданчику. Кому цікаво, пишіть, посилання вам надішлю. п'ять шістсот п'ятого року Шкода Octavia Tour також з атмосферним бензиновим двигуном, на який добре ставиться газ. І ще одна у нас Octavia Tour п'ять дев'ятсот п'ятдесят п'ять п'ятого року, один і шість бензин механіка, сто сімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Також двигун ем пе ай. Ford Mondeo вісім п'ятсот тринадцятого року, один і шість бензин, механіка, сто тисяч пробіг, представлений в кузові універсал. Opel Astra, дволітровий дизель, механічна коробка передач, двісті сорок пробігу, дванадцятий рік. Гольф четвертий, автомат, другий рік, один і шість бензин, двісті двадцять дві тисячі кілометрів пробіг. Що ж, друзі, продовжуємо показ автомобілів. десять шістсот п'ятнадцятого року Меган в комплектації Bose, де комбінований салон шкіра зі тканиною, акустична система Bose, двоколірні диски, дуже-дуже класна комплектація у нас іде і коробка автомат. Невеликий компактний автомобіль у нас це перший Citroen п'ять дев'ятсот дванадцятого року, сто тридцять, сто тридцять тисяч пробігу, автомат, один власник машини. Фокус вісім сімсот, один і шість дизель механіка, двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Колеос дев'ять тисяч доларів одинадцятого року, дволітровий дизель механіка, в комплектації Bose, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Також дуже-дуже цікава машинка. Дволітровий дизель, автомат, восьмий рік, вісім сімсот п'ятдесят. У нас бе шість Passat, друзі, в максимальній комплектації навіть є масаж водійського сидіння. Досить крута машина. Superb дванадцять п'ятсот чотирнадцятого року, дволітровий дизель автомат, двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробіг. вісім вісімсот Opel Insignia дванадцятого року, повний привід, автомат, двісті дев'яносто дві тисячі кілометрів пробіг. тринадцять п'ятсот п'ятнадцятого року Mazda сі ікс три, дволітровий бензин, автомат, повний привід. п'ять п'ятсот дев'ятий рік Peugeot двісті сім, один і шість дизельний двигун, двісті одинадцять тисяч пробіг, механіка. Volkswagen Up п'ять дев'ятсот дванадцятого року, бензин, механіка, сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробіг. три тисячі восьмий Peugeot сім двісті, один і шість дизель механіка, дев'ятого року, двісті двадцять три тисячі пробіг. Antara Opel, сьомий рік, дев'ять двісті, дволітровий дизель автомат, повний привід, сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробігу, шкіряний салон.
Друзі, нагадую, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, не забувайте поставити лайк і пишіть у коментарях, які б ще огляди автомобілів ви хотіли бачити на нашому каналі. Останнє відео, яке вийшло, в принципі, у нас було до шести тисяч доларів автомобілі. Перед тим знімав економічні авто. Пишіть ваші побажання і постараюсь для вас зняти саме те відео, яке вас цікавить. Що ж, а я продовжую далі. дванадцять дев'ятсот Nissan Rogue чотирнадцятого року, два і п'ять газ бензин, сто тридцять сім тисяч пробіг, автомат. Audi а чотири дев'ять п'ятсот, дев'ятий рік, двісті сорок пробігу, дволітровий дизель, автомат, представлено Audi в кузові Універсал. Nissan Qashqai одинадцять чотириста п'ятдесят, один і п'ять дизель, тринадцятого року, сто сімдесят дві тисячі кілометрів пробіг. Шкода Superb одинадцять двісті, один і вісім бензин автомат, двісті п'ятдесят шість пробігу і Superb у нас в кузові седан представлений. Citroen C-Crosser десять сімсот, дев'ятий рік, два і два дизель автомат, двісті сорок тисяч кілометрів пробігу. Ford Focus комплектації Titanium вісім чотириста, один і шість дизель механіка, двісті шість тисяч кілометрів пробіг. Honda Accord десять вісімсот, дволітровий бензин автомат, одинадцятого року, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг, шкіряний салон. Audi а три вісім триста п'ятдесят, восьмого року, дволітровий дизель, автомат, двісті вісімдесят три тисячі пробіг. Volkswagen Passat, дволітровий дизель, автомат, тринадцять двісті, чотирнадцятий рік, сто сім тисяч пробіг, шкіряний салон. Mercedes C-класу п'ять чотириста п'ятдесят двохтисячного року, два і шість бензин автомат, сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів рідного перевіреного пробігу. До речі, друзі, на рахунок пробігу, мені дуже смішно читати це в коментарях, або як приходять люди і кажуть, о, затерте кермо чи порване сидіння, значить тут понад триста тисяч пробігу. Друзі, повірте мені і моєму досвіду, який вже досить немалий, я в день передивляюсь дуже багато автомобілів, сам бачив, які автомобілі з аукціонів Європи приїжджають, і визначати пробіг по кермі, сидіння чи стертості коробки передач дуже-дуже суб'єктивно. Особисто бачив машини з рідними пробігами сто п'ятдесят тисяч, які були просто жахливі. Все залежить, перш за все, від власника, як він експлуатує автомобіль, ну і де та машина була. Якщо машина була в компанії, то на сто п'ятдесят тисяч пробігу може взагалі не бути салону. Такий був випадок, приїхав автомобіль з протертою, е, підлогою. Як так сталося? Взагалі, тобто, Ковролін, який застилається під, скажімо так, під ногами, і зверху має бути коврик. Він був повністю ковролін протертий, бо їздив просто водій без коврика і протер до металу підлогу. Тобто, друзі, пробіг визначається або професійною комп'ютерною діагностикою, або це має бути підтвердження з аукціону. Просто так візуально пробіг визначити майже неможливо. шість п'ятсот, дволітровий дизель механіка восьмого року, Шкода Октавія. Також наведу приклад, може бути затерте кермо, великий пробіг, скажімо так, бо дійсності там за триста п'ятдесят тисяч кермо по логіці мало би стертися. Але якщо кермо перекинули, поміняли на нове, то що, пробіг одразу стає малим? Ну, бачите, тобто робіть висновки. У нас бе вісім Passat, кому цікаво, вам інформацію напишемо, цінник, можливо, відклали назад, бо робили тест-драйв. Третій Меган в комплектації Bose вісім шістсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, механіка дванадцятого року, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Також Меган у нас для максимальній комплектації. Жук чотирнадцять п'ятсот шістнадцятого року, один і шість бензин, автомат, сто двадцять тисяч кілометрів пробіг. Peugeot п'ятсот вісім седан, автомат, один і шість дизель десятого року, двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Toyota рав чотири, тринадцять п'ятсот, два і два дизель, автомат, двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Opel Insignia вісім п'ятсот дванадцятого року, два літра дизель механіка, двісті сім тисяч кілометрів пробіг. Шкода Octavia один і шість бензин в рідній фарбі п'ятого року, двісті одна тисяча кілометрів пробіг. чотириста, один і шість бензин, механіка восьмого року, сто шістдесят чотири тисячі пробіг, Dacia Logan. Opel Astra вісім шістсот, один і шість дизель механіка, п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробіг. Opel Astra H шість чотириста, один і сім дизель механіка восьмого року, двісті п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробіг. Renault Kangoo вісім тисяч доларів одинадцятого року, сто вісімдесят сім тисяч кілометрів пробіг в рідній фарбі. Шкода Octavia чотири триста п'ятдесят четвертого року, двісті сімдесят одна тисяча пробіг, клімат-контроль. Mazda три седан чотири сто, один і шість бензин автомат, один власник, двісті одна тисяча пробіг. Octavia на седан шість тисяч доларів, дволітровий бензин, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, п'ятий рік, шкіряний салон, механіка. три тисячі восьмий Peugeot, один і шість дизельний двигун, механіка, десятого року, сім шістсот, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробіг. вісім дев'ятсот дванадцятого року, один і шість дизель механіка, Renault Grand Scenic, максимальній комплектації Initial Paris.
Renault Megane третього покоління рестайлінг, один і п'ять дизельний двигун з Голландії пригнаний тринадцятого року в максимальній комплектації Bose. І є сервісна книжка, я так розумію, з повною історією пробігу. Volkswagen Passat п'ятнадцять шістсот п'ятдесят, дволітровий дизель, автомат, сто тринадцять тисяч пробіг. Шкода Octavia п'ятнадцять двісті п'ятдесят, вісімнадцятого року, двісті шістдесят тисяч пробіг, дволітровий дизель, автомат. Toyota Camry три сімсот дев'яносто восьмого року, три літра газ-бензин, триста вісімдесят шість тисяч пробіг. Mazda три, автомат, один і шість газ-бензин, чотири сімсот, сьомий рік, двісті сімнадцять тисяч кілометрів пробіг. Також у нас є, друзі, буси, до прикладу, Renault Trafic, Груз Pass, дванадцятого року, двісті десять пробігу, десять шістсот п'ятдесят. Нагадую, що ці буси можна також оглянути щодня, як і легкові автомобілі, ключі в нас є, вам заведемо, покажемо. вісім дев'ятсот, два і п'ять дизель автомат, Т п'ять, триста сімдесят тисяч пробігу, повністю машина обслугована. У нас Спринтер п'ятнадцятий, дванадцятий рік, шістсот двадцять тисяч пробіг, два і два дизель, п'ятнадцять тисяч доларів. У нас евакуатор. Можна перевозити автомобілі, цікаво комусь для бізнесу буде. Renault Trafic в рідній фарбі сімнадцять сімсот п'ятнадцятого року, дев'ять місць пасажир, двісті двадцять тисяч кілометрів пробіг. І ще один у нас Trafic пасажир сімнадцять дев'ятсот шістнадцятого року, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг, один і шість дизель, механіка. Ось такі, друзі, у нас продаються буси, і не тільки буси, ще й в нас продаються автобуси. Також по автобусам, кому цікаво, пишіть. Ціни на автобуси дуже-дуже цікаво. На п'ять-сім тисяч, навіть десять тисяч доларів нижче від ринкової. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Нагадую, наш майданчик працює по будням з понеділка по п'ятницю з десятої до дев'ятнадцятої. На ньому, як ви бачите, є величезна кількість автомобілів. А в суботу та неділю в нас, як завжди, відбувається авторинок з сьомої ранку до п'ятнадцятої дня, на якому буде близько п'ятисот і більше авто. Отож, запрошуємо всіх, будемо раді кожного бачити, допоможемо купити вам авто вашої мрії. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Карбазар крапка львів крапка ю а.